Вони зустрілись, коли літо вже минуло, і осінь наближалась на поріг. Зіткнулись в парку випадково на перехресті двох доріг. Обом було за п'ятдесят, вже мали внуків, та були самотні. Не щулися, як роки летять, кудись так швидко, як в безодню. Звернув увагу на червоний шарфик, що тріпотів на її шиї на вітру, зауважив її струнку поставу, граційну і легку ходу. І він наважився, спитав щось про погоду, вона йому відповіла, і, використавши цю нагоду, та пара далі разом йшла. Минула осінь, і зима минула, у парк прийшла весна, і свіжим подихом війнула на наречену, що в червонім шарфі йшла. Він не ставав, як у романах, на коліно, і діамантів їй не дарував, але з ним чулася, вона єдина, себе для неї без остатку віддавав. Йдучи, трималися за руки, і дерева їм аплодували, і можна було чути звуки, як вітер шелестів їм «Браво!».